Рівність понад усе. У квітні виповниться сім років, як у Житомирському державному університеті імені Івана Франка діє Центр гендерної освіти. До нього можуть звертатися як студенти будь-яких навчальних закладів, так і всі охочі. За словами заступниці директорки центру Наталії Тарасенко, гендерна тематика пронизує усі сфери суспільства і стосується тих, хто хоче жити за європейськими цінностями.
Ті люди, які розуміються, які цінують і толерантно ставляться один до одного, це є в першу чергу гарантом нашого такого успішного співіснування разом в цілому. Крім того, якщо ми здатні зрозуміти один одного, незалежно від того, який в нас колір шкіри, яка, якої ми статі, якого ми віросповідання, то це є справді запорукою того, що ми в першу чергу цінуємо людину як цінність, а не, власне, ті зовнішні ознаки, за якими там в суспільстві може бути розподіл і так далі.
Центр гендерної освіти існує на волонтерських засадах, і зараз у ньому працюють шестеро тренерок. Поле їхньої діяльності від освіти до інформаційних кампаній. Діє відеолекторій, де показують художні та документальні фільми. А у приміщенні центру зібрали значну бібліотеку на тему гендерної тематики. У рамках різних проєктів Центр гендерної освіти привертав увагу до дискримінаційної реклами у Житомирі та підтримував всеукраїнську кампанію браслетів проти насильства у сім'ї.
Центр працює в кількох напрямках. Основна його мета – це, власне, розвивати молодь, розвивати критичне мислення, робота зі студентами, також з викладацьким колективом нашого університету і не лише. Тобто в нас активно діє в центрі школа гендерної рівності. Уже вона започаткована була ще дві тисячі восьмого року, і на сьогоднішній день ми маємо щороку або один, або кілька випусків цієї школи. І, власне, за цей період вже десь близько ста студентів з різних факультетів нашого вузу пройшли навчання з десяти тренінгових занять.
Школа гендерної рівності є однією із головних програм центру. Вона складається із десяти тренінгів, які відбуваються протягом трьох-чотирьох місяців. Заступниця директорки Центру гендерної освіти каже, що приємно спостерігати за досягненнями випускників школи. Деякі з них і самі вже проводять тренінги.
Це такий готовий курс, який після чого, після якого студенти отримують сертифікат, власне кажучи. Є окремі студенти, які бажають не отримати сертифікат, а приходити на окремі теми в межах цієї школи. Ми, в принципі, такий досвід теж практикуємо, але знову ж таки ми не можемо їм надавати сертифікат, знаючи, що вони не відвідали всіх десять занять, тому що розуміємо, що, мабуть, розуміння гендерної теорії на якійсь із тем може бути не таке вичерпне, як би нам того хотілося.
Центр гендерної освіти Житомирського державного університету імені Івана Франка є одним із двадцяти центрів при вищих навчальних закладах в Україні і єдиним у Житомирській області. Юліана Паранько, Олександр Зущик, телеканал ес ка.